Вперше трансплантацію серця провели в обласній лікарні Кропивницького. Операцію робив керівник Інституту серця Борис Тодуров. Серце отримав п'ятдесятивосьмирічний киянин. На пересадку він чекав рік. Після операції його перевезли в Київ. Це команда лікарів обласної лікарні, які брали участь у першому заборі донорських органів і трансплантації серця в Кіровоградській області. Згоду на забір серця і печінки дали рідні п'ятдесятивосьмирічної жительки Кіровоградщини. У неї констатували смерть головного мозку, розповів завідувач відділення Микола Цепінь.
При приїзді до нас в лікарню вона вже знаходилась, на жаль, в комі три, тобто це вже атонія, арефлексія. На М С К Т, тобто на комп'ютерному томографі, було знайдено величезний крововилив, на жаль, який був несумісний з життям. Це перша згода.
Печінку донора транспортували в Київ. Її отримає інша людина, сказала керівниця обласної лікарні Лариса Андреєва.
Ще раз хочемо подякувати рідню рідних донора, які на себе взяли таку е, ну, сміливість, да, і віддали серце і печінку мами іншим людям.